І це, певно, такий емоційний вампір, кому подобається цей стан речей. Беручи до уваги, що це керівник вищої ланки CEO компанії, я би радила тут спробувати мінімізувати ваші перетини з цією людиною. Можливо, між вами може бути якийсь фільтр, можливо, у вас є керівник, який підпорядковується CEO, який міг би вас відгородити для того, щоб така поведінка CEO вас не демотивувала. Що ще важливо зробити? Вам потрібно шукати якісь аспекти, які вас мотивують і наповнюють. Можливо, це мета вашої роботи, ваша ціль. Можливо, це ваш споживач, бренд, яким ви опікуєтесь, організація, про яку ви піклуєтесь. Можливо, вас буде надихати і підтримувати щось взагалі інакше, ваше хобі, ваша родина, улюбленці, діти, подорожі, я не знаю, вишивка, в'язання гачком, що завгодно, що буде давати вам сили. Дуже важливо в такі моменти, коли ми розуміємо, що нас оточують люди, які нас вичавлюють, мати щось, що нас наповнює, на противагу. Можливо, цією противагою стане пошук іншої роботи, навіть якщо ви не хочете йти з компанії, але оце усвідомлення, що вас чекають, вас готові прийняти, може вам допомогти легше відноситись до того, що відбувається з вами на роботі, до цих токсичних проявів. Якщо людина не готова, то ваша найголовніша задача – захистити себе. Тому що, не дивлячись на вашу любов до роботи, такі токсичні прояви, вони будуть вас демотивувати, і з часом ви можете відчути, що ви вигоріли. Щоб цього не допустити, потрібно балансувати, знаходити щось, що вас підтримує.